Та допомога, яку ми надаємо зараз, це на дві-три голови набагато вище, ніж було то, що було там минулого року і позаминулого року. Анестезіологія, хірургія, все набагато більш розвивається. Лікарі більш удосконалюються, середній персонал більш удосконалюється, ну і молодший персонал також набагато краще працює. Те, що ми зараз лікуємо за місяць, колись лікувалося за три місяці. Бійці швидше повертаються у підрозділи.
Друже, а ти свідомість втрачав? Ні. Ні.
Дистальна фаланга є?
Дистальна фаланга є, але шматочок кістки відірваний.
Треба навхрест пройти. Зможемо посадити?
Я тримаю.
О, супер.
Батальйони евакуйовують бійців з передової на пункт передачі, кейс-евак. Потім в пункті передачі забирає медевак, це вже перша якась лікарська допомога або якась фельдшерська допомога, і вони вже привозять до нас. Наш об'єм роботи – це рол один. Що ми робимо? Ми робимо гемостаз, ми зупиняємо всі кровотечі, лігуємо судини, потім ми роздреновуємо грудні клітки, ми знімаємо всі турнікети. Тут є всі умови для того, щоб пацієнт звідси стабільний поїхав на подальший етап евакуації, на подальше лікування. Пацієнти тут рятуються.
Поступає інформація на рацію про поранених, якої важкості вони приходять, є легкі, середні, важкі. Ми виходимо, зустрічаємо їх, каталка, сидяча каталка. Іноді люди з мілкими пораненнями там можуть самі ходити, то ми їм допомагаємо.
Якщо є турнікет, розрізаємо одежу. Якщо немає турнікету, то лишаємо ціле і потім передаємо медикам.
Медики оглядують пораненого на важкість поранення і вже тоді вирішують, куди його подавати.
вісімдесят відсотків всіх поранень – це були снаряди. Це артобстріли, мінні обстріли. Зараз вісімдесят відсотків це все еф пі ві-дрони. Це осколкові проникаючі сліпі поранення, але оскільки еф пі ві-дрони – це, як правило, воги, це алюмінієві осколки, їх важче шукати, їх важче вилучати. Дуже важко знайти, бо вони маленькі і їх багато.
Насправді кожен випадок складний. Тобто нема чогось, ну, є легкі, які можуть здатися на перший погляд легкі. Ну, наприклад, невеличке поранення, яке при обстеженні на ультразвуці виявляється, що воно є проникаюче, є внутрішня кровотеча і потрібно швидко передавати його на подальший етап евакуації. Можна пацієнтів поділити первинно на легкі і важкі, а випадки тут бувають різні.
Найскладніші випадки – це от коли не потрібен турнікет і ти дивишся, а там вже потрібно забирати, наприклад, руку або ногу.
Нема однозначно однакових ситуацій, однозначно нема, що є от, от діяти тільки так і не інакше. І завдання навчити бійців приймати більш-менш адекватні рішення з медичної точки зору. Тобто той самий турнікет, часто бувають випадки, коли їх накладають в непотрібних місцях, випадках.
Маленьке поранення, кровотеча там не глибока, її можна зупинити банальним здавлюючою якоюсь тиснучою пов'язкою, здавити просто. Вона зупиниться, а вони ставлять турнікети. Якщо турнікет стоїть більше шести годин, це закінчується, на жаль, плачевно, ампутацією. Але турнікет вже знімається. Так. Пріоритет зняти турнікет.
Морально важко, коли ніби і все зробили, що могли, а результат такий від'ємний. Тобто, коли людина помирає, або коли при тому самому евації, я знаю, що є кілька трьохсотих, ми їх забрати не можемо, і з часом вони теж помирають. Тобто бували такі випадки. Важко бійцю казати, що все буде добре, хоча, наприклад, там вже ампутація одної чи двох кінцівок. Ну, тобто працюють і анестезіологи, які дають медикаменти, щоб полегшити больові відчуття. Ми мусимо його на даний момент заспокоїти, що, друже, все буде добре.
Жарти і гумор – це найкраща допомога для всіх бійців, які потрапляють до нас. Ми їм пояснюємо, що все, ви вже потрапили до нас, вже нічого не зміниться, все, що могло найгірше статися, вже сталося. Все подальше, що з вами буде, буде тільки краще, ніж було до того.
Професійний лікар має бути емпатичним, тобто він має співчувати пацієнту, але це не має заважати приймати якісь рішення. Коли ти починаєш боятися, що ти зробиш пацієнту боляче, а йому деколи треба зробити боляче, ти затягуєш час, коли лікуєш свого, намагаєшся, ну, наприклад, хірург, менший розріз робити, менший об'єм операції, відтягнути операцію і так далі. А це не завжди є виправдано, точніше, це є невиправдано. Тобто об'єм має бути той, який має бути. Якщо боєць без свідомості, я роблю те, що я маю робити. І насправді якось в той момент відключаються якісь там почуття, знайомства і так далі. Тобто є от конкретно пацієнт.
Всі медики – це профдеформовані люди, вони трошки інакші, ніж звичайні люди. Вони, як правило, емоційно стабільні, скажімо так, кремені, на них не впливає нічого кругом. Вони просто роблять свою роботу.
Найбільша проблема на даний момент, яка є от останніх півроку, це є швидкість евакуації з поля бою. І вона вже залежить зараз від багатьох факторів. По-перше, мати чим евакувати. Якщо ми перших два роки могли на пікапі заїхати на ноль, загрузитися, втікнути, зараз вже таке не проходить. Стабпункт – це є, в принципі, перша ланка, де надається кваліфікована лікарська допомога. Тобто тут, можливо, і на перший план виходить знання і вміння, практика. Треба робити все швидко і, головне, якісно. Тому що якщо ми пропустимо якісь кровотечі чи внутрішні пошкодження, які ми не діагностували, не описали, боєць до наступної ланки просто може не доїхати. Тому тут дуже важливо все проконтролювати, детально оглянути і на дев'яносто дев'ять відсотків треба бути впевненим в діагнозі. Фронт і війна – це не тільки поранені. Тобто люди так само хворіють, так само треба встановлювати діагноз. Тобто робота лікаря не тільки, що зашили, перев'язали, відпустили.
Тобто військова медицина, вона геть не подібна на цивільну. Якщо в цивільній можна з кимось деколи порадитись, проконсультуватися, тут такої можливості часто не буває. Так професійно тут ростеш в тому, що е, доводиться робити речі, про які десь колись тільки читав.
Тут у нас зібралася команда, яка працює стабільно, впевнено і мови про будь-яке вигорання не йде. Тут люди рятують життя. Це найкраща робота у світі.
Дякую. Все, подякував. Подякував.
Дякую вам. Будь ласка.